Почнемо наше занурення. Сьогодні в нас е, уривки з «Зачарованої Десни» Олександра Довженка. Це ж, ну, цілий світ дитинства.
Так, автобіографічна повість. Довженко він ніби повертається туди, на Чернігівщину. І наше завдання, власне, пройтися цими спогадами, виокремити найяскравіші образи, ідеї, от все те, що робить текст живим.
Бо він одразу затягує цей текст. Світ дитини, де реальність і спогади, ну, якось так переплетені. Природа ця неймовірна, родичі колоритні.
Абсолютно.
Перші оці дитячі драми, переживання. От природа, вона ж там не просто фон.
Ні, що ви, вона, можна сказати, один з головних героїв. Починається ж все з саду, городу, мати там саджала, щоб произростало, це ж, ну, майже едем, такий дитячий рай.
І все таке величезне, гіперболізоване.
Так, так. Огірки, гарбузи сидіти можна було, соняшники, тютюн ховалися, мов у лісі. Це ж дитяче сприйняття, знаєте, коли все здається грандіозним, чарівним.
Але ж це не тільки рай. Пам'ятаю, були й моторошні місця.
А як же? Це важливо для балансу. Поряд з цією красою зарості біля повітки, гадюк гуялися, стара погребня, вогка з жабами. Тобто світ не лише ідилічний, він, ну, він справжній, зі своїми тінями, небезпеками.
І серед цієї природи люди, дуже яскраві. От дід Семен, ну просто образ, схожий на Бога, пахне землею, з усім живим розмовляє.
Точно. Дід – це символ гармонії, зв'язок із природою, мудрість така народна, трохи містична навіть. Пам'ятаєте, як він рибу ловив? Ніби якесь слово знав.
Ага, руками майже.
От. І ця любов до сонця понад усе. Помер під сонцем. Навіть кашель його е, був частиною ритму природи, погоду вгадували. Він як добрий дух того місця.
А поруч прабаба Марусіна. Яка ж протилежність?
О, так. Повна протилежність. Якщо дід світло, то вона така собі, знаєте, темна енергія. Маленька, сухенька, а прудка. І головне прокльони.
Це її творчість, так.
Саме так Довженко пише, її духовна їжа. Епізод з морквою – це ж класика. Хлопчик вирвав морквину, а вона такий потік прокльонів на нього. До Матері Божої, до всіх святих звертається, щоб покарали.
Вражає. Це ж показує такий, ну, специфічний зріз народної віри.
Безумовно, віра в силу слова, прокльону, що святі можуть бути знаряддям, так би мовити, помсти. Прабаба – це щось дуже архаїчне, така стихійна сила. Не дивно, що після її смерті, як пише автор, в хаті стало світло, як у раю.
Контрасти, контрасти. І батько теж такий. Дуже складний образ.
Дуже. Мабуть, один із найтрагічніших.
Красивий, сильний, талановитий до всього, працьовитий, але не письменний. Довженко каже про його внутрішню високу культуру душі.
Але затиснутий обставинами.
Так, тяжкі кайдани несвободи. Він жартує, але в очах смуток. А після смерті синів там же чотири сини померли його. Горе просто безмежне. Він же там навіть Бога проклинає.
І оця його фраза про себе. «Прості ми люди, хахли, мужики ми». Це ж самоідентифікація.
Саме так. Це констатація його місця в суспільстві. З гіркотою, можливо, але й з якоюсь гідністю простої людини. Батько – це, власне, символ народу, талановитого, сильного, але е, обмеженого, пригніченого. Трагедія нереалізованості.
І на тлі цього всього дитяче сприйняття, як малий Сашко після цієї моркви відчуває себе грішником.
О, так. Розглядає картину страшного суду, шукає там себе, яке ж йому покарання буде. Це ж дитина намагається зрозуміти дорослі правила, вірування, гріх, святість, кара.
А картина ця «Страшний суд», вона ж була майже в кожній хаті.
Ну, дуже поширена була. І Довженко цікаво пише, що там кожен член сім'ї мав своє місце в пеклі. Це сприймалося якось ем, фаталістично, часом навіть з гумором. І от хлопець вирішує творити добрі діла. Хоча спроба з дідом Захарком вийшла, м'яко кажучи, невдалою.
Комічною, так. Ще запам'ятовується повінь на Великдень. Цілою епопея.
Так, це стихія. Але природна. Все затоплене, люди, худоба на дахах, священики у човні пливуть, і батько хоче свято, а він рятує людей, тварин і почувається героєм.
Трагікомічно якось.
Саме так. Є і трагедія, і гумор, і стійкість ця людська, вміння жартувати навіть у біді. Це дуже характерно.
І потім цей страшний епілог про спалення села вже під час війни.
Так, це дуже сильний характер. Від стихії води до стихії вогню, від природи до людської жорстокості. Це показує, як змінилися часи і масштаби трагедій.
Отже, якщо підсумувати, «Зачарована Десна» – це значно більше, ніж просто спогади, правда?
Звісно, це, ну, спроба зрозуміти коріння своєї душі, своєї творчості через дитинство, родину, землю. Текст неймовірно живий. Сила життя, краса природи, складність людей, плин часу – все там є.
Навіть у трагічному є любов, поезія, гумор.
Абсолютно. Навіть у прокльонах прабаби чи гори батька.
І наостанок така думка для роздумів, от наскільки наші власні спогади про дитинство, може, ідеалізовані, змінені часом, наскільки вони формують нас, дорослих, як той зачарований світ впливає на те, як ми бачимо світ сьогодні.